Так, дорогі підписники і нові глядачі. Я знаю, що до вас така тематика ще не дуже з такими всякими штучками. Просто в мене канал про ніндзяго, про ніндзяго я не можу що знімати. Я так подивився на ваші перегляди, ваші на ніндзяго менше щось стає. Так що я думаю, що вам це буде цікаво. Ми будемо оцінювати зброю. Ну, тут купа, а друге відео вийде. Ну, теж зброю, тільки з автоматами всякі, а це з ножами. Так що поїхали. Це в нас такий, ну знаєте, як то в ніндзя такі. Це в нас є вогняний і такий льодяний. Я їм дом поставлю, типу, десь 5 з 10, так собі. Ці двоє. 6. Вони заслуговують, бо вони дуже гарно в руках тримають. Таке то. Далі у нас на черзі дві розкладушки. Теж різного кольору. Такі, бачите? Я вже вмію трюки з ними робити. Ну, десь, ну я з ними деколи так, типу, як хочу поробити трюки, то я думаю, що десь 4, чисто заради трюків. Такі ось штуки, я взагалі їх ненавиджу. Я не знаю, вони в мене ще в двох парах. Я їх навіть і нічого. Я їм ставлю цим один, а цим може два за колір гарний хоча б. Так що не туди. Далі у нас є на черзі такий ножик. 9 з 10, бо тут є 4 відділи для пальців. Отут ти тако згинаєш палець, тако просто. І тут, ну, тако просто. І дуже зручно тримати. А ось тут от теж спально-спально. 4 з 10. А це 10 з 10. Я цей ножик дуже люблю і він дуже рідкісний, щоб ви знали.
Вертушка може й 3. Ну, я не можу їй сказати 3, може 5. Вона така прикольна, просто кидати в хаті не можна. Силікан 5 з 10. Прикольно. Ну, якщо мати багато, то може і 10 з 10. Він з рибкою, бачите? По собі б'ється, б'ється. І тако. Керамбитик. Керамбитик таке, таке. Щось на середині. Я дуже люблю керамбити, так що я десь 5 поставлю. Сокира, оце, я думаю, що заслуговує 10 з 10. Вона боляче б'є. Так, подивіться. Така катана, якщо грали Brawl Stars, то маєте знати це від Кенджі. І тут в неї такий чехол. Оп, і все. Сюди поставлю, щоб вам було видно мою всю колекцію. Такий ножик. Та він, в принципі, стандарт. Теж похожий до ось цього, що ми на початку відео переглядали. Пам'ятаєте? Таких двох. Я думаю, що теж десь 5 заслуговує. Така у мене колекція буде завтра. Буде зброєю завтра ця серія. А може і на канал закину то і то за один день вам. Я знаю, що воно незручний формат такий, бо я знімаю про ніндзяго, але ви щось на YouTube Shop цих взагалі мало набираєте. У мене і ідей немає. Всім па-па, гарного вам настрою, па-па.